Вітаю вас, дітки! Спробуйте відгадати загадку. Гарне, добре, на всіх дивиться, а людям на себе дивитися не дозволяє. Про яке небесне світило це загадка? Так, сонце. А чи є сьогодні на небі сонце? Чи так сонце гріє, як улітку? А яке влітку сонце? Влітку сонце яскраве, гаряче, спекотне. А зараз яке сонечко? Менш яскраве, але дає нам тепло. А яке повітря зараз? Повітря тепле. А чому? Бо сонячні промені зігрівають його. А яку користь сонечко приносить природі? Сонечко – це світло. Без світла рослини не змогли б виділяти кисень в атмосферу, а без кисню ми не змогли б жити. Ми дихаємо завдяки кисню. Сонце – це тепло. Без тепла наша земля перетворилась би на величезну кулю льоду, і все живе зникло б на землі. Сонце – це тепло, енергія, життя, світло. Сонце вранці піднімається з одного боку, потім удень світило, гріло нас, а тепер буде сідати, щоб до ранку відпочивати. Сонце встає на сході, а сідає на заході. Дітки, а давайте проведемо дослід. Намочимо м'ячик водою і покладемо його на місце, де добре світить сонце. Через деякий час ми з'ясуємо, що м'ячик сухий. Чому? Давайте вивчимо закличку. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, ждуть тебе дітки, ждуть малолітки. Малята, поспостерігайте сьогодні за сонечком.